Вітаю вас в інформаційній програмі «Час місцевих новин». Говоримо про життя Дрогобича та регіону за тиждень. Якими резонансними подіями, фактами та новинами відзначилися останні 7 днів, ми готові вам розповісти. Погода пожартувала з українцями. 14 березня у 6 західних областях України випала місячна норма опадів. Львівщина опинилася у сніговому колапсі, заблоковані траси, заметені дороги, обмежений рух громадського транспорту. 49 населених пунктів виявилися взагалі відрізаними від електрики, а до 300 сіл на Львівщині неможливо було доїхати. Снігопади полоскотали нерви усім – комунальникам, водіям та пішоходам. Снігові заметілі подекуди сягали до пів метра в висоту, а то і вище. Посилено мело снігом 15 березня. Як наслідок зранку сотні автовласників у Дрогобичі так і не змогли виїхати із своїх подвір'я. Інші ж пробуксовували на дорогах, залишали автівки або чекали допомоги від МНС. Не легше було і снігоочисній техніці, вона просто відмовлялася працювати. Страждали усі, і пішоходи, вулиці міста нагадували суцільні тунелі. Однак найскрутніше у Дрогобичі 15 березня було зранку. Далеко не весь громадський транспорт вийшов на маршрути, тож дрогобичани на роботу діставалися хто як міг. Зважаючи на такі погодні умови, у місті оголосили режим надзвичайної ситуації. Це означає, що всі комунальні служби міста мають працювати цілодобово у посиленому режимі. Як повідомив директор департаменту міського господарства Іван Лепкий, 13 одиниць техніки у місті поборюють снігопади ще від ночі четверга. Допомагають їм МНСівці.
Вчора задіяна була вся техніка комбінату міського господарства і наших комунальних підприємств і, значить, підрозділ МЧС. Значить, вночі цілу ніч працювали комунальні служби, і в основному нам вдалося ситуацію втримати. Хотілося б було, як кажуть, в кращому стані все залишити. У нас залишився приватний сектор трошки в гіршому, але основні дороги Дрогобича ми розчистили. Це є факт.
У водіїв свої враження від негоди. Більшість з них стверджували, якби не необхідність, краще 15 березня не виїжджали.
Їздити взагалі нереально. Ми не їздимо, а взагалі соваємося. Дороги не чистять. Зовсім. Тому що життя, я не знаю, платимо гроші, не знаємо, за що платимо. А як далі, не знаю. Завтра, якщо замете, то виїжджати не будемо. За що платимо?
Саме краще біля ратуші.
Так, отут просто велика площадка.
Дуже тяжко, бо працюю на такій роботі, що треба сьогодні було вийти, а бачите самі, ні, не почищено. Ще в місті так-так, а по району ужас. Ужас, навіть тут недалеко Лішня в напрямку на Гуєвич, там руху немає.
Дуже-дуже важко.
То в нас як таких доріг немає. Центральна траса теж паралізована, то не є зараз в даний час, але то є стихійне лихо, тут не можна винити владу і всіх решта винувати, то нема потреби.
Злий жарт зіграла погода із Дрогобицьким районом. Дістатися із сіл до Дрогобича було практично нереально. Як наслідок, чимало людей не потрапили на роботу або ж приїхали із запізненнями. Тим часом у Дрогобичі на вихідний день п'ятницю для працівників продуктового ринку перетворила заметіль.
Ну, ми торгуємо на базарі, ми працюємо на базарі. Тяжкі погодні умови, і ми на базар не вийшли, бо ми стоїмо під відкритим небом. Все, що ми можемо сказати.
Я живу в селі Добровлянах, вийшов на роботу на 7:30 на маршрутку. Ніякий транспорт не їде з Дрогобича на Львів. Вернулися назад до хати, пішли на тричку, чекали годину, приїхали в Дрогобич, прийшов на роботу, от тепер йду, обідня перерва, дещо купив внукам, не знаю, як додому доберуся.
Розслаблятися дрогобичанам ще зашвидко, каже керівник відділу надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Микола Летнянчин, оскільки цими вихідними Дрогобичину випробовуватиме на міцність ще й мороз. Що тішить, за час посилених снігопадів у Дрогобичі сталася лише одна надзвичайна подія.
У нас є єдина зараз поки інформація про те, що на вулиці Індустріальній там значить, був розрив теплотраси і два будинки на вулиці Володимира Великого і на Грушевського лишилися без тепла. Зараз йде ліквідація тих наслідків, фактично ну, замінено частину теплотраси і, ну, як повідомив керівник служби пан Ігор Хом'як, до 13 години вони повинні завершити ці роботи і подати теплоносій.
Послаблення морозів та танення снігу слід очікувати з вівторка, кажуть надзвичайники. Однак із потеплінням місто та район може чекати іще одне серйозне випробування – підтоплення та повені.